І ще один рік добігає до кінця, і ще одна перегортається сторінка. По волі Бога, нашого Творця, продовжена для нас земна мандрівка. Вже рік старий здає свої права і за собою закриває двері. Ніколи не повернеться назад, залишиться в архіві, на папері. А ми подякуємо Господу за те, що Він поміг нам аж до цього часу. Багато душ у вічність вже війшло, а ми іще наповнюємо чашу. Ще можемо поправити свій стан, ще можемо прощати і любити, комусь звістити про Господній план, ще можемо за когось помолитись, когось підтримати ще можемо в нужді, дати пораду чи поспівчувати, а з тими, кому важко на душі, поплакати чи просто помовчати. І те, що вчора ми зробити не змогли, ще можемо поправити сьогодні. Хай рік старий погашує борги, війдемо в новий ми по милості Господній. Тож з Новим роком вас вітаю всіх, хай в новім році буде усе нове, а все старе залишиться в старім, щоб жити нам у мирі і любові, щоб негаразди нам не приплили, а лихо і біда пронеслись мимо, щоб руки нас над бурями несли, Господні руки для очей незримі, щоб в кожнім домі була тишина, а наші рідні, діти та онуки усі пізнали Господа Христа, і щоби нам не опускались руки, і щоб на нашій ниві золотій плоди духовні рясно зацвітали, щоб стояли у істині святій і день у день добрішими ставали. Амінь.
Амінь.